Все, мене не вистачає терпіння чекати. Промалюємо отак. Про, боже, страшно ж і проводить. Так, не дивимось на мої пальці, вони в мене як у художника. Ну, і які стійкіше. Добре, проведемось так. Раз, два, три. І того в цьому конкурсі виграють тіні за тридцять гривень з Аврори. Стійкішими виявилися. Пам'ятаємо, дорогі тридцять, десять, дев'ять гривень. Тепер дивимося тут. Протираємо пальці і тестуємо тут з базою з дорогих тіней, тут без бази. Одинаково!